Не злічиш кольорів і хрест дрібний, не вловиш слів у тихій пісні мами. Та швидко сутеніє і тумани вкладають спати наш садок старий.
Малює матір ниткою руки на полотні, проколюючи рани, і непомітно, ніби із туману, з'являються то квіти, то птахи.
Покрученим гілкам новіють сни, буянять цвіту яблука рум'яні, і віти тарабанять в хатні рами, і пуп'янки, неначе навесні.
А мама шиє довгі вечори, чи скатертину, чи яку фіранку, хрестить дзьобає до самого ранку, від пізньої до ранньої пори.
Життя дошиє дрібно в полотні, віддасть мені, як все, що в світі мала, моя красива, трохи сива мама, гарячі руки, очі дасть мені.
Розвію сум, тумани розжену дитячим сміхом, сонцем і весною, бо я є сад, цвіте разом з тобою, і я в тобі надією живу. Дякуємо, мамо!